Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Вийшла на вулицю, у нас сьогодні дощик іде. Зараз сьогодні у нас тридцяте вересня, практично перший місяць осені завершився. І вже ми переходимо на жовтень місяць. І надихнулася красою оцієї осінньої клумби. Здається, уже всі квітки практично відквітли, але ж якщо подивитися, то навіть на перше жовтня клумбочка виглядає дуже затишно, дуже красиво. І, е, і ще є деякі такі я-, е, яскраві плями е, квітучих квітів. Самий привабливий на сьогоднішній день це мій алісум. Ви подивіться, яка краса. Ви подивіться, яка краса. В минулому році я також знімала відео. Тоді я знімала вже, мабуть, двадцять п'ятого жовтня. І отакий красивий алісум у мене був і минулої осені. В цьому році так вийшло, що я підстригла цю квітку влітку набагато раніше, чим вона повністю відквітла. І виходить, що вона в повну силу розквітла уже ось наприкінці вересня. Дуже красива, мені дуже подобається. Знаєте, <clears throat> коли вона, коли квітів тут немає, просто зелений коврик такий із листочків, це також дуже гарно виглядає, але все ж на оцій такій невеличкій клумбі якось я вирішила, що більше не буду алісум садити. А зараз ось дивлюся, що повністю клумба практично вже залишилися тільки багаторічні квіти. А алісум в своїй красі, ну, просто неперевершено, дуже красиво. Дуже красиво. Рекомендую, хто не саде алісум, неприхотливий, зовсім не потрібно за ним доглядати. Полив і до цього, для, ну, і для цієї квітки буде достатньо. Так що зверніть увагу на цю квіточку. Так, почала в мене квітнути другий чи третій раз уже трояндочки оці такі в мене. Вони е, таким суцвіття по декілька квіток е, разом. Мені вона не дуже подобається, але... А що не дуже подобається? Тому що коли я її купувала, я мала на увазі, що це буде жовта троянда. Навіть отакі маленькі квітки, але жовті вони повинні були бути. І продавець мені говорила, що да-да-да, це жовта квітка. Я купувала на, на ринку колись давно, років десять назад, тут у нас у Крив-, Кривому Розі. Але виявилося, що вона зовсім і не жовта, а от така Червоненька, червоно-буренька. Так, що в мене ще квітне? Ще залишилося там он, е, айстрочка, ну, вже я її буду прибирати. Е, і ще не прибрала петунію, вона вже також після дощу, вже можна буде її прибирати, тому що вже якби вигляд у неї не дуже гарний. Хоча, якщо переживе дощ і будуть іще квітки, не розваляться, то іще постоє трішки, тому що потім, я так думаю, що буде ще тепло. Крім цього, іще такі я, яскраві плями від чорнобривців. Тут декілька кущиків я залишила, і вони такі от яскраві, гарненькі. Ну, жовтень місяць уже в нас завтра, а ці квіточки іще яскраво квітнуть. Ну, целозія прикрашає в цей час садок своїми такими яскравими, ну, насиченим таким кольором. Дуже красива квітка, прикрашає що листя, що квітка. Дуже красива квітка. Можна садити саме для осені, ось вона так під, підходить. Там у мене ще полуниця ремонтантна квітнути зібралася. А також ось дивіться, що в мене ще квітне. У мене до цього часу квітне моя, так, еустомка. Еустомка. Це один кущик залишився, жовтий він по кольору. А, і якби іще, незважаючи на те, що у нас похолодало, а квіточка квітне. Ну і покажу вам оцю красу. Зараз піду, щоб дощик не капав на камеру, бо в нас іде невеличкий дощик. Покажу вам оцю красу. Це в мене <clears throat> висаджені, вирощені з насіння в цьому році е- ромашки. Ну, вони називаються королиця. Не, не, не пам'ятаю, як вона там, повна назва її. Е- Думаю, що наступного року в мене тут буде така гарна, гарна дорожка. Мені так хотілося, щоб біля дорожки було багато білих, красивих квітів. Подивлюся, як вони будуть виглядати. Якщо мені сподобається, то буду, звичайно, їх вирощувати. Якщо ні, то десь перенесу, може, в інше місце. Піднялася хризантема і скоро буде квітнути. Це один колір, я розсаджувала з одного куща. І, якщо чесно, навіть не знаю, який це колір. Мені в прошлому році діти давали, я його висадила, але там було багато різних квітів, і потім щось перезимувало, щось не перезимувало, і який саме колір це не знаю. Між ними видно он цинерарії, дивіться, які гарненькі, красиві кущики. Ой, вибачте, не цинерарії, еквілегія. <clears throat> Еквілегія. Це також вирощена з насіння, багаторічник, і розраховую на те, що в наступному році у мене буде тут дуже багато красивих квітів. Тим більше, що <clears throat> Вибачте, тим більше, що е, ці квітки е, були мікс, і тут будуть різні кольори, тому я розраховую на красоту. Ну, цинерарію, про яку я згадала, це також одна із квіток, яка являється прикрасою цієї клумби. Дивіться, без цинерарії ця клумба б уже була б така осіння, темненька і виглядала б, ну, так собі ніяк, уже по-осінньому. А цинерарія робить її такою ще е, живою <laughs> і літньою. Так, також, також піднялися в мене, отак, якщо глянути, чотири кущика, піднялися е, з, е, дзвоники. Це дзвоник персиколисний, це також я вирощувала з насіння. І от такі наросли гарні кущики. Думаю, що на наступний рік також буде багато квітів. Що стосується моїх хост, то вони такі слабенькі, не дуже гарні, тому що тут не дуже гарні умови для них. Ґрунт був, був тут е, такий лужний, вони більше люблять кисловатий, і вони люблять більше органіки, у мене її не було. Зараз ось купила перегною, трішки підкормила, то квіточки почали відходити. Думаю, на наступний рік я їх трішки, ну, по-другому вони у мене будуть рости, і думаю, що я приділю їм уваги більше. Так, з цієї сторони також хризантема. Це е, гілочна хризантема. Вона такі високі пагони, і там такий буде, е, ну, квіток багато буде зверху. Але я трішки пропустила і не знаю, що там чорненька тля, там якась чи що там було, напало на неї, і погризли мені тут квітконоси. Ну, почали вже відходити. Так що я своєчасно все-таки потравила, прийшлося витравлювати раза два чи три для того, щоб, ну, добитися ефекту. Так. Отакий садочок. Покажу вам іще, е, так, троянди мої можу показати. Це ті троянди, які я висаджувала в червні місяці. У мене там декілька штук пропали. І ці кущики дуже такі вони слабесенькі були, тому що садила, коли була сама більша жара. Ну, але зараз вони пішли в рост. Також я їх е, трішки з землею зайнялася, і сидерати там садила, потім їх заправила в ґрунт, і перегній туди заправила, і трішки розпушувала ту земельку, щоб е, ну, було повітря, тому що після того, як я їх висадила, було жарко, я їх замульчувала корою. Е, і притом кора була така крупненька, і виходить, що повітря погано поступало, мабуть, їм було там жарко, і деякі кущики пропали.
От такі справи. А потім вони ще, коли була ото жара в кінці е- серпня, то вони ще, мабуть, якоюсь хворобою захворіли. Ось у кущик з цієї сторони. Бачите, листочки почали пожовтіли, там вони прям погоріли. Мені здається, що вони просто погоріли. Ну, але відійшли. Це вже нові гілочки ось наросли. Тому думаю, що на наступний рік, якщо все буде добре і вони перезимують гарно, то все буде добре з цими квітками. Садила льон, але ось дивіться, як не треба садити. О, такий він у мене красивий, е, схожий на рибку. <laughs> Така трави, трава колись була в дитинстві, рибка називалася. Це в мене цей льон такий схожий, тому що квітів я, звичайно ж, не бачила. А чому не бачила? Тому що тут немає сонця. Тут було закрито, виходить, з цієї сторони цинерарію, тут у мене трояндочка, і постійно якісь високі квіти росли рядом, і вони закривали сонце, а без сонця ця квітка не росте. Вона отак довгенько-довгенько піднімалася, але так і не розквітла. Тому, якщо хтось буде садити льон, то садіть його на добре освітленій ділянці. Так, це кала. У мене це остання, яку я не викопала. Було іще два куща, і ті два куща вони почали хворіти, листя почало засихати, отак як на троянді, мабуть, якесь, якась вірусне, вірніше, якесь грибкове захворювання, не знаю, мабуть, якесь захворювання було. Я е, бризкала, е, ну, робила е, заходи всякі різні, зупинила хворобу, але ж, звичайно, вона не стала отакою зеленою і гарною, як цей кущ. Цей кущ буду тримати, ну, поки не будуть заморозки, до кінця жовтня, мабуть, так точно, або поки не почне листя саме е, жовтіти. Так, викопала, в мене тут була жоржина, я її викопала. Не скажу, що вона вже повністю е, почали листя сохнути. Ну, вона почала жовтіти трішки, але ще не зовсім була жовта. Можна було ще потримати, але якось я подивилася, що заморозки там передавали, хоч у нас і не передавали. Ну, якось я перестрахувалася, викопала і <clears throat> опустила її в підвал. Не знаю, що з неї буде, побачу на, на наступний рік. І оці хризантеми, які в мене в вазонах. Хочу зупинитися на них. Так, хочу показати для порівняння. Оце в мене кущик гілочної хризантеми. І ця хризантема — це також гілочна.
Ці хризантемки я вирощувала із живців, які е, ну, сама готово збрала із букета, який дарував мені чоловік на восьме березня. Ось вона вже збирається квітнути, вже такі бутончики з'являються. Думаю, може до кінця жовтня розквітне, побачимо. Е, і дивіться, ця, ця квітка, яка була в вазоні, вона набагато більша, набагато більший кущ, набагато шикарніша. Хоча е, кущики після, ну, після того, як живці прийнялися, вони були практично однакові. Цей кущик в ґрунті, він слабіший, меншенький і, ну, меншенький. Ну, також буде квітнути, але в ґрунті все-таки, мабуть, йому було дуже <laughs> жарко. Хоча вони ж стояли на вулиці обоє, не знаю. Оці квітки я, це також хризантемки, я купувала уже в червні місяці, і були такі малесенькі перерощі е, живці, ну, саджанці. Але вони прийнялися, і ось подивлюся, які будуть квітки. На наступний рік, думаю, будуть уже красиві, гарні кущі. Там бачу, що серединку все-таки вспіли з'їсти якісь шкідники. І ще я брала три кущика, а два кущика мені давали якби, ну, на подарунок. Отакий кущик. І ось тут вони маленькі, вони були тут закриті чорнобривцями і іншими квітами, які росли на цій ділянці. Тому я думаю, що може вони ще трішки підростуть за жовтень місяць, а ні, мені саме головне, щоб вони збереглися до наступного року, я їх прикрию пляшками для того, щоб перезимували і на наступний рік показали, буду вирощувати в ґрунті. Оце в мене мультифлора. Це я знаю, що за квітка, це така е, жовта серединка і такий червоний, темно-червоний е, крайок, невеличкі квітки. Дуже гарна, дуже гарна квітка, вона вже також випустила бутончики і чекаю, коли почне квітнути. Виглядає вона непогано, росте в десятилітровому вазоні. І, ну, от мультифлору я в вазонах буду садити. А от такі квітки в вазонах не буду. Буду на наступний рік пересаджу їх в е, ґрунт і буду вирощувати в ґрунті. В ґрунті мені такі квіти більше подобаються. Оце я зробила шкоду. Вчора в мене тут така була високий, длинний, це великоквіткова е, хризантема е, такого жовтого, жовто-лимонного кольору, але я зробила шкоду. По-перше, спочатку я попалила листя, ось якщо ви побачите, вони в мене такі, як неживі ці листя. Колись е, у мене хлорозила, ну десь там з місяць назад хлорозила е, смородина, і я бризкала хелатом заліза. І щось мене чорт дьорнув побризкати і хризантему. Я припалила листя, і тут ось припалила, бачите, ось це, це після е, хелату заліза.
Тому, тому ну, <laughs> що, що занадто, то недобре. І тут був такий високий пагін, а рядом іще отакий завмерший, завмерший пагін. І м, хотіла обрізати завмерший, а вирізала не той, е, ну не той пагін, вирізала і зрізала високий, красивий квітконос із, із гарною е, уже брунькою. Так що буду чекати, може ось цей трішки підніметься і розквітне. Ну, навіть якщо він не встигне на вулиці розквітнути, то заберу його в будинок, щоб у будинку квітка з'явилася. Отакі справи. Це я живцювала із отого високого е, кущика, тому це якби одинакові квітки. Ну, у вазонах вирішила, що в вазонах я більше вирощувати хризантеми не буду, мені не сподобалося. В ґрунті все-таки це простіше. На наступний рік е, в вазонах буду вирощувати інші квіти. От так садочок виглядає в тридцятого вересня, считай, що вже на перше жовтня. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого, гарних вам квітів, гарного настрою. До побачення.